Переліки. Ну і я думаю, що саме поняття перелік, так, воно має бути інтуїтивно зрозуміле, але в даному випадку в контексті C++ його не треба плутати зі словом список, да, тому що, ну, якщо так, в побутовій мові список і перелік сприймається щось як одне і те ж. Але ви вже знайомилися з типом даних list, список, так? Перелік це дещо інше, і для нього ну, використовується інше ключове слово. Ну, вам ще може, так би мовити, припасти до вподоби такий переклад терміну, як перерахування, да, тобто коли ми щось перераховуємо. Ну і, власне, нам треба буде визначитися, в яких ситуаціях доречно їх застосувати. Ну і є різні, скажімо так, типи перерахувань, так, які запроваджені там ще в C++ 11, да, і які задачі вони можуть виконувати. Так от, в C++ є таке ключове слово, як enum, і, по суті, за допомогою цього ключового слова і можна створювати переліки. Перелік визначає набір значень, який визначений програмістом. Ну, іноді це називають створення користувацького типу, але мається на увазі, коли говориться користувач, мається на увазі користувач мови програмування. Да? Тобто ви, як програмісти, використовуєте мову програмування C++ і можете її використовувати для створення своїх типів даних. Да? Оці типи даних, вони називаються користувацькими. Ну і оцей набір даних, набір значень, він буде прописаний у фігурних дужках. І цей набір, він буде містити назву, да, буде містити назву константи. Я одразу, скажімо так, зазначаю, що переліки, да, це по суті набори констант, да, тобто сталих значень, незмінних. Так? Ну, кожна константа, як і змінна, має свою назву, ідентифікатор, да, і, власне, такі константи будуть називатися переліченими. Ну, схематично, значить, синтаксис можна зобразити ось так. Ключове слово enum, потім назва цього переліку, да, і ця назва одразу стає назвою типа. Да, тобто ми таким чином створюємо не змінну, а ми створюємо тип. Так, значить, ну і напевно, що треба зараз вімкнути демонстрацію екрана і розглянути, як це буде виглядати синтаксично.